Головне про події дев'ятнадцятого березня. дев'яносто чотириріччя відзначає українська поетеса Ліна Костенко. Путін може мобілізувати ще п'ятсот тисяч осіб. Європейський Союз таємно планує приєднання України та чому опалювальний сезон у цьому році закінчиться на кілька тижнів раніше. Докладніше далі. Від початку повномасштабного вторгнення співробітники С Б У знищили вісімсот ворожих танків. Як повідомили у службі, їхні побратими регулярно ліквідовують на фронті ворогів та, звісно ж, їхню техніку. Відео із палаючим восьмисотим танком, підбитим С Б У, пообіцяли незабаром показати українцям. Росія може мобілізувати до п'ятисот тисяч найманців, мігрантів та в'язнів, що може стати серйозним викликом для України. Протиставити кількісній перевазі ворога ми можемо лише засоби ураження, насамперед західного зразка. Проте пропускна здатність російської мобілізаційної системи становить двісті-двісті п'ятдесят тисяч. Втім, навіть ці темпи є дуже великою проблемою для України. Європейський Союз таємно планує приєднання України. Така конфіденційність зумовлена тим, що Є С намагається впоратися з фермерськими протестами, а відкриті розмови про розширення на тлі виборів до Європарламенту можуть лише посилити невдоволення. Очікується, що справжні дебати про розширення почнуться після виборів до Європарламенту, запланованих на червень. Лише через тиждень наступальних дій Ер Де Ка в Білгородській області місцева влада прийняла рішення евакуювати дітей. Велика кількість сіл також буде відселена. Губернатор Білгородської області Р Ф В'ячеслав Гладков заявив, що вже двадцять другого числа дев'ять тисяч дітей поїдуть до Пензи, Тамбова та Калуги. Цієї весни опалення українцям можуть відключити вже наприкінці березня. Зазвичай опалювальний сезон закінчується п'ятнадцятого квітня, проте, на думку очільника «Нафтогазу» Олексія Чернишова, зважаючи на плюсову температуру, його можна закінчити дещо раніше. У «Нафтогазі» запевнили, що запасів у сховищах достатньо для успішного завершення опалювального сезону. Компанія Ілона Маска SpaceX будує мережу із сотень супутників-шпигунів за секретним контрактом з розвідкою США. Ця система під назвою Starshield призначена для секретних військових цілей. SpaceX певний час приховувала інформацію про Starshield. Нова технологія може вплинути на військові та космічні перегони між США, Китаєм та Росією у сфері супутникових шпигунських мереж.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.